Всім привіт, всім гарного дня. Так, хто казав? Хто казав, що мої діти мені не приїжджають допомагати? А ну, признавайтеся. І Любця моя є, і Куку Ігорчик мій є, сховався за доски. Там теж він є. Діти працюють, а мама стоїть, керує. Хто так вміє? Я вмію. <laughs> Ось так. Ігор воз, ми з Любою складаємо. Ладненько, треба складати. Так, бачите, тут же склали. Ох, то молодці. Ми молодці, працюємо. Їде, їде тачка з дровами. Їде, їде тачка з дровами. Це в'ященка розпалювати в грубі. О, приїхала тачка. Кидай тако на низ то. Кидай, кидай. Так, гусі мої напаслися, прийшли самі на подвір. Сидять. Тут мої курчата бігають. Барабої їдять, траву майже всю з'їли, бавляться. Ну, а тут мої діти працюють. Возять дровця, складають. Ну, а ще одна купа ще складати. Дітки, малятка мої. Працюють. Трошки взяли вихідних і пару днів поможуть мені. Так, щось таке діло. А гусятка сидять. Напаслися, посідали, гріються. Так, гуська? Ось такі то справи. Погода в нас нині дуже гарна. Сонячно, ну прохолодно, не є тепло, хоч і сонце, але хвати, не набирайте багато. А, перевалилася. Ну, нащо ж ти на оберемок набираєш? Так, склали ми вже. Це вже до гори ще трошки осталося того рада скласти. Ось так. Ну, зазвичай з такої купки два, рідко, коли трошки більше двох радів виходить. Ось такі то справи, так що треба доскладати. Не бекай, бо підеш до без пори на сливку. О, ось такі справи. Так що якось так працюємо, ми складаємо. Ось. А далі буде видно, що будемо робити. Сьогодні бавимося дровами.
Їздили ми нині ще в Тернопіль раз. Ну, ми тільки туди і назад. Треба було чоловікові трубки до води купити. Ось. І забрали малу з автобуса додому. Так, щось таке діло. І приїхали додому. Такого ніц не купляла. Купила порошок, ополіскувач до білизни. І купила собі памелу, чи як воно це, великий такий плід, памела. От, і бананів купила, мандаринів. Любці кабачка, три штучки. І то, напевно, що все, що я купляла. А ні, ще один болгарський червоний перець великий купила. Ото все, що я сьогодні купила. шістсот гривень пустила. Так, шістсот десять гривень. А, а в аптеку я ще їздила. Думаю, що я їздила? Туди оклади. Ще їздила в аптеку, купила курчатам, курчатам корма. Не корма, а ті, як то, е, від глистів порошки. І приїхала додому. А ладно, треба складати. Так, склали ще той ряд, те, ту тачку. Е, таблетки купила курчатам від глистів. Ось, бо тих більших курчат бачу, що якісь вони не так на двір йдуть, як треба. То я їм купила таблетки, не знаю, не пам'ятаю, як звуться. Якщо не забуду, то покажу. По пів таблетки на курча. Сказали, що саме лучше запихати по пів таблетки курчаті в дзьоб. І воно дає результат дуже гарний. Ну, не знаю, ще не пробувала, перший раз. Ось таке діло. Так більше, більше ніц, все остальне те саме. Більше ніц не купляла. Ось такі діла. Ну, а скільки наскладаємо дров, то тоді ще вам покажу, скільки то всього вийде. Так що, поки місь пауза. Хто молодці? Ми молодці. Діти молодці. Один ряд, другий майже до гори і третій трошки. Все. Діти попрацювали. Тачка пуста. Діти молодці. Любця, Наталя, Ігор. Івана вдома нема. Іван ще вчиться. Так що ось такі діла. Ну, не знаю, не знаю. Так от думаю, може, то вони зараз трошки одихнуть і ще остальну купу бахнуть.
Наталка.
<laughs> Ось такі то справи. Так що трошки попрацювали. Тепер що робимо? Йдемо готувати їсти щось смачне. Що будемо готувати смачне?
Е, Ці, як воно називається?
Так, Ігор обирає барабої, м'ясо бере і йде на велику пательню жарити. Так. Так, щось таке діло. Йдемо щось смачне готувати. Я щось їсти хочу смачного.
Правда, класно.
Так, щось такі діла. Всім гарного дня.